Уперше за майже півстоліття у М'янмі вийшли друком приватні газети. Уряд оголосив про те, що дозволить продавати приватну пресу у грудні. Починаючи з 1964-го, після приходу до влади військових, монополія на друковане слово була в держави. 81-річний головний редактор одного з приватних видань сподівається, що в преси буде така ж свобода, як і за його молодості. У моєї газети ліцензія лише до 30 червня. Якщо мені треба просити у влади її продовження, це вже не свобода преси. Але я вірю в свого президента.
ဖြစ်တော့မလဲ။
Ліцензію наразі отримали 16 видань. 4 з них опинилися на розкладках у понеділок.
အခုတော့ကောင်းလာတယ်နည်းနည်းပွင့်လင်းမြင်ထားတာပေါ့ နော် ပွင့်လင်း လာတယ်
Цей таксист каже, що в порівнянні з державними приватні газети більш відверті. Це добре.
ပွင့်လင်းမြင်တာမှုတော့ရှိလာတယ်ဟိုမြင်တာပေါ့နော်ဖတ်ရတာပေါ့။
Відлига у М'янмі почалася 2 роки тому. Минулого літа журналістам дозволили не подавати матеріали перед друком державним цензорам.